Колядних колядників із села Полянська Гута.
Христос рождається, прославляю Бога і вас, що на цей Божий вертеп заходжу. Я не сам, я й братів маю, яких не можна знайти далекому краю. Зазвідайте, хто откуда. Я у Бога пастир з більшого краю. Якщо дозволите Словом Божим, де Ісус родився, все я вам розкажу.
Йдемте знову Вифлеєм, я вам розкажу, зі мною в полі сталося. Став я серед поля, то звук небесний, то шум стребений. Ко мне приближалися всякі голоса. Очі мої скакали, вуха мої бринькали, серце моє б'ється. Сам не знаю, що воно наперед, то добро віщаю.
Я то бачу, покупитися не можу.
Я теж тої мислі, що дальше станеться, овці мої скачу веселять.
Не бойтеся, пастире, пастире, радость вам віщає, і Бог не народився, Христос Бог воплотився, і з діви з пречистої, з пренепорочної, в місті Вифлеємі, али, алілуя, Христос рождається, славіте, Христос на небеса зращите, Христос на землі возноситеся, пойте, Господи, вся земля, і веселіє Господьте, люди, яко прославимся. Вставай, пастири, скоро вставайте, з неба ангели зійшли нам, бідним радість принесли, яку люди ждали тисячу літ.
Возможно, є слыхання, з неба ангели зійшли нам бідним радість принесли.
Так, змі любезні, з неба ангели зійшли нам, бідним радість принесли, яку люди ждали тисячу й тисячу літ.
Будь добрий, старенький, поведи нас туди, де ми поклонимося і помолимося.
Йдемте з мною Вифлеєм, овці нехай будуть тут, нехай обирає той, хто був вірніший, а ми радісно заспіваємо пісню покольнішу.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія мирові світ розуму, небо звезда служаще, звезда і очакуйся, і Тебі кланятися сонцю правд, і Тебе видіти со востока востока, Господи, слава Тебі.
Поглянь, Ісусе, немилостивий на мене, бо Ти всім людям приніс спасіння.
Ісусе, солодке щастя Твоє спочиває м'ягко на м'ягкій соломі. Обніми мене, подай мені того, чого то я желаю, вся надежда на тебе, святий Боже кріпкий.
Один мой мой этот, как твой, так мой, он так подтвердится. Ісусе милостивий, ти довгожданий, пойми Боже воплощення, я буду верить постоянно.
Я вже старий чоловік, я прожив багато літ, но ще такого чуда не видів, лежащий в яслях, сидящий в мислях. Яко тя прославляєм всіма вопіючи.
Засвітила звезда ясна по всій зелені, народився Ісус Христос во Вифлеємі, прото радуймеся скупно, веселимся до спасення наше, а воно в яслях красно лежить, як невелятко, Спаситель наш Ісус Христос, мале дитятко, ангели му співають, пастири му дари дай, ягнятко і ослятко, а ти малий, що ти даме одрождено, одрождено і от царя даровано, а ми дарів не маємо, лем ти красно співай, слава Вишнему.
Чесні християни, котрі нас прийняли на цей вертеп, желаю вам того, чого вам треба, нехай вам Бог дасть високого неба. Вам, вашим діточкам, маленьким внучкам, славити предвічного Бога на многая і благая літ.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравіє, спасення, многая літ, благая літ.
Дякуємо всім вам за участь у нашому святі, яке наблизилось до свого завершення. В цей чудовий день дозвольте привітати вас, а також всіх краян з Різдвом Христовим та із Старим Новим роком.
Нехай незабутні різдвяно-новорічні свята принесуть у кожну домівку тепло сімейного щастя, затишок, добробут, добро та любов на цілий рік.
Хай неодмінно збудуться численні побажання здоров'я і щастя, що їх щедро дарували і даруватимуть вам у ці святкові дні рідні, близькі, друзі та їх колеги.
Тож, краяни, прощавайте, у гаразді проживайте, хай минає вас все лихо, хай біда сидить вже тихо.
Щоб біди зовсім не мали і нестатків не знавали, щоб у всьому вам щастило, щоб вам життя було мило.
То дай нам, Боже, щоб життя було гоже, від Рождества до Хрещення, від Хрещення до Стрітення.
Від стрітення до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до ста літ Христос ся рождає! Славімо Його!
Славімо Його! До нових зустрічей на чудовому святі Вертеп!
До побачення!
До побачення!
Сьогодні колядницька група із села Полянська Гута була найкраща. Оплески!